Давно, в дитячий любий вік, в далекім ріднім краю, я чула казку. Чула раз, а й досі пам'ятаю. Мені її розповідав малий сільський хлопчина, без сенсаційної мети, бо він же був дитина. Ні, він розказував її з простотою святою. Я, може, помилку роблю, що казку в рими строю. Ми з ним сиділи у садку вечірньою порою, в той час, як захід розпалив пожежу за горою. Вечірній вітер турбував стареньку нашу грушу, і щось таємне і жаске нам заглядало в душу. Усе лякало нас: трава, що тихо майоріла, і гаю дальнього стіна, що в заході горіла. Та навіть груші тій старій ми певності не мали. Хто знав, про що її гілки на мигах промовляли. А найстрашніші нам були оті ставні тополі, що вшикувалися в ряди, запевне злої волі. Бо все те, запевняв Лаврін, так приятель мій звався, зросло на велеті тому, що з Богом позмагався. Той велет сильний був колись, не тілом лиш, а й духом. Всі людські пута й кайдани зривав єдиним рухом. Його збороти не могла ніяка міць ворожа, поки на нього не прийшла таємна кара Божа. Чим велет Бога прогнівив, того Лаврін не відав. Питала потім я й старих, та жоден не повідав. Не стрелив велета Господь своїм ясним перуном, а тільки сном його накрив, немов м'якеньким руном. Сон, кажуть, Божа благодать. Ні, часом кара Божа. Спіткала велета у сні пригодонька негожа. Ліг велет, думав на часок, та й спить уже століття. Землею заснітився весь і марить про страхіття. Бо скористали вороги з його важкої млості, безкарно точать з нього кров і трощать білі кості. Вже оснували тіло все залізними дротами, припало до глибоких ран неситими ротами. Не раз до серця глибини сягають хижі руки, а велет спить камінним сном, хоч терпить люті муки.
Часами болісно у сні наморщить густі брови, тоді стинається й шумлять гаї, ліси, діброви. Як дошкулить несвітський біль, він трохи ворухнеться, по тілу корчі пробіжать, уся земля здригнеться. Та не бояться вороги, гадають, ет, примара. Але ущухне Божий гнів, минеться й Божа кара. І встане велетень землі, розправить руки грізні, і вмить розірве на собі усі дроти залізні. Все, що налиплено йому, одразу стане руба. Хлоп'я спинилось, нам обом волосся стало дуба. Коли ж він встане? Тремтячи, спитала я хлопчину. За рік, сто рік чи безрік, а може й всю хвилину. Тут раптом вихор налетів, і дерева дригнули. Ми, як сполохані пташки, до хати враз майнули. Кохана сторона моя, далекий рідний краю, щораз згадаю я тебе, то й казку сю згадаю.